Рівняння до середини. Пане підполковник, група 122 МП на заняття з фізичного виховання та спеціальної фізичної підготовки прибула. За списком 29, наявності 27.
Методика проведення комплексного заняття тренування фізичних вправ. Основним видом навчальних занять з фізичної підготовки є практичні заняття, які проводяться за розділами фізичної підготовки: гімнастика, подолання перешкод, рукопашний бій, прискорене пересування, лижна підготовка, військово-прикладне плавання, спортивні або рухливі ігри. Крім цього, проводяться комплексні заняття, до змісту яких включаються вправи з декількох розділів фізичної підготовки. Фізична підготовка курсантів передусім має бути спрямована на забезпечення особистої різнобічної фізичної підготовленості для швидкого оволодіння руховими навичками, управління зброєю та бойовою технікою, підвищення працездатності, яка дозволить подолати інтенсивні та тривалі навантаження при діях з бойовою технікою, протистояти несприятливим факторам зовнішнього середовища на заняттях у полі, при низьких і високих температурах повітря, опадах та інше, зміцнення здоров'я та загартування. Кожне навчально-тренувальне заняття складається з трьох частин: підготовчої, основної, заключної. Підготовча частина проводиться протягом 10-20 хвилин. До змісту підготовчої частини входять шикування військовослужбовців, перевірка особового складу, роз'яснення змісту заняття, строєві прийоми, загальнорозвиваючі і спеціальні вправи, які виконуються на місці і в русі. Підбір конкретних вправ залежить від завдань, які вирішуються в основній частині заняття, умов проведення, складу тих, хто займається. Основна частина заняття триває 65-85 хвилин. В ній вирішуються такі завдання: виховання фізичних і психічних якостей, формування рухових і прикладних навичок, підвищення стійкості до несприятливих факторів.
У фізичній підготовці військовослужбовців важливе місце займають комплексні заняття, до змісту яких включаються вправи, прийоми та дії із різних розділів. Структура комплексного заняття подібна до структури звичайного практичного заняття. Вони різняться тільки змістом основної частини, де у комплексні заняття включаються вправи з різних розділів фізичної підготовки для розвитку однієї або декількох фізичних та спеціальних якостей. На початкових етапах більше уваги приділяється комплексному розвитку швидкості, спеціально бігові вправи, біг на короткій відстані, сили, вправи з власною вагою, з власною вагою на снарядах, з обтяженнями на тренажерах, витривалості. Для розвитку витривалості військовослужбовців найбільш ефективним є такі методи, як безперервний рівномірний, безперервний перемінний, повторний, інтервальний метод та метод до відмови. Гнучкості, вправи з збільшеною амплітудою рухів, вправи на розтягування, а на подальших опанування спеціальними руховими навичками в різних умовах військової практики. Залежно від вправ, включених в заняття, керівник заняття визначає раціональну організацію черговості їх виконання. При організації двох-трьох навчальних місць на кожному з них працює відділення або група, які після певного часу роботи змінюють місця занять. Якщо є можливість, добре матеріальне забезпечення, наявність достатньої кількості однотипних снарядів, можна застосувати фронтальний спосіб організації заняття. Коли весь особовий склад виконує однотипні вправи одночасно або двома групами почергово. Заключна частина заняття проводиться протягом 3 або 5 хвилин, спрямована на забезпечення якнайшвидшого відновлення організму військовослужбовців після інтенсивної рухової діяльності, підведення підсумків і надання настанов на наступні заняття. Для цього застосовуються заспокійливі вправи, повільна ходьба і біг, вправи на розслаблення м'язів у сполученні з глибоким диханням, масажні вправи, потряхування, розслаблення, масаж.